Десятки начальників відділів освіти та керівники громад Тернопільської області зібралися на виїзному засіданні колегії Державної служби якості освіти у селі Настасів на Тернопільщині. Мета заходу – обговорення стратегічного партнерства держави, бізнесу та громади задля безпеки і якості навчання під час війни.
Розуміємо, що діти, які навчаються у закладах освіти, вони повинні навчатися в якісних школах, вони повинні здобувати якісну освіту, вони повинні ставати конкурентоспроможними і залишатися в Україні, бути затребуваними на ринку праці. Ми, коли проводили інституційний аудит у закладі загальної середньої освіти села Настасів, ми виявили, що тут дуже гарно здійснюється допрофільна підготовка і профілізація, використовуючи саме ініціативу, соціальні проєкти агропродсервісу, компанії агропродсервісу.
Народний депутат України Іван Чайківський переконаний, якісна освіта – це запорука щасливого майбутнього українських дітей.
Ми маємо розуміти для себе дуже, дуже просту істину, що діти, яких ми сьогодні вчимо, це майбутнє нашої країни. І ми маємо їм давати, крім освіти, найкращої освіти, яку ми маємо давати, ми маємо їм прививати любов до країни.
Такі зустрічі влади і представників освіти є дуже важливими для розуміння якості проведення навчання та вирішення проблем, які виникають на його шляху.
Вчитель, все ж таки, ви повинні відповідально до цього ставитися і робити якісно, професійно свою роботу. Я вам бажаю мудрості, виваженості, бажаю, щоб у вас все вдалося. Бажаю нашій державній службі якості десь, напевно, що е, стати тим таким органом, помічником і школам, помічником і громадам для того, щоб реально забезпечити якісну освіту.
Від кожного з нас, хто є при владі, хто керує закладами освіти, установами, залежить, яка буде Україна завтра. Бо залежить від того, який буде рівень освіти наших дітей, рівень виховання, а це наші майбутні керівники наших громад, керівники освіти і е, ті, хто буде будувати на, е, нашу державу в майбутньому.
Усі учасники цієї події мали змогу поспілкуватися із представниками влади та керівництвом управління Де Ес Ен Ес і поставити питання, які їх цікавлять.
Сьогодні ми мали надзвичайно гарну можливість побачити одночасно і теоретичні, і практичні аспекти, які є в сучасній освіті. Звичайно, ми вдячні сьогодні компанії «Агропродсервіс», що дала можливість на прикладі побачити, як можна поєднувати бізнес і освіту, адже сьогодні це актуально, тому що сьогоднішньому учневі, сьогоднішньому Здобувачеві освіти потрібно побачити конкретний приклад, де вони, навчаючись, будуть мати можливість втілювати свої знання на практиці.
Після обговорення важливих питань учасники засідання також побували на екскурсії у компанії «Агропродсервіс», на базі якої проводять навчальний курс «Агросфера».
Запропонували проводити ті заняття на базі нашого підприємства з залученням до оцих занять наших працівників, тобто працівників компанії, провідних спеціалістів компанії, для того, щоб вони безпосередньо могли ті знання, які в них є, вони могли працювати з дітьми, ну, доносити до них. Я рахую, що це такий крок, який був зроблений, він абсолютно правильний, просто нам треба, звичайно, його там продовжувати. Ми собі не ставимо цілі, що це сіюминутно, скажімо, вже будуть завтра якісь результати. Це, як кажуть так, гра вдовгу. Так? І ми розуміємо, але ми розуміємо, що це треба робити.
Також усі відвідали культурно-мистецький центр Настасова та поклали квіти до алеї пам'яті полеглих героїв родом із цього села.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.